Привіт усім! Сьогодні в нас на огляді акумуляторний пилосос зі станцією для самоочистки deerma T30W Station. Давайте сьогодні зробимо детальний огляд цієї моделі, подивимось на тести прибирання, комплектацію та, звичайно, поговоримо про плюси та мінуси цієї моделі. Отже, не буду довго затягувати вступ. З вами Даша і ви на каналі WO.UA. Заставка, і ми починаємо. По традиції наших оглядів почнемо з комплектації. Пилосос постачається в достатньо великій коробці, і це зрозуміло, тому що в нього велика повнорозмірна станція для збирання пилу з пилозбірника пилососа та зарядки. Але про неї більш детально поговоримо згодом. Усередині надійна упаковка з пінопластом, за що варто подякувати виробнику. Однак комплектація досить скромна. Сам бездротовий пилосос, станція для автовивантаження пилу з пилососа, турбощітка з м'яким роликом, центральна трубка. До речі, вона зроблена з алюмінію, а не пластику, і це великий плюс. Далі ми бачимо щілинну насадку, комбіновану 2 в одному, насадка для меблів, адаптер живлення та посібник користувача. Відразу хочу сказати декілька слів про основну турбощітку. Маленькі коліщата на щітці обладнані пружинними штифтами, що спрощує очищення від волосся. Це дійсно дуже крута особливість, на яку ви точно не звернете увагу, якщо ніколи не користувалися таким пилососом. А в мене на тесті вже пробула достатня кількість таких приладів, і я відразу помітила цю особливість. І вона надзвичайно зручна для того, щоб прибрати звідти волосся, яке точно буде намотуватись на них, і через деякий час вичистити їх звідти буде дуже важко. А тут все продумано відразу виробником. Ви просто можете достати їх і легко очистити. Щітка повністю знімна, хоч знімається з деяким зусиллям. На жаль, тут немає гребінця для захисту від намотування волосся. Валик щітки зроблений із м'якого ворсу, що чудово підходить для твердих покриттів, але на килимах із довгим ворсом така насадка буде не дуже ефективною. Тепер давайте подивимось на сам пилосос. Він нагадує космічний бластер, він доволі великого розміру, з непоганою якістю пластику. На корпусі немає звичного курка для увімкнення. Замість цього пилосос запускається за допомогою двох кнопок. Перша кнопка відповідає за увімкнення, для цього потрібно натиснути і утримувати, а друга – за активацію максимального режиму. Є також важіль, який нагадує затвор автомата для швидкого скидання сміття. Контейнер для сміття об'ємом 560 мл легко знімається і миється під водою. Система фільтрації тут дійсно хороша. Мультициклонна система ефективно фільтрує дрібний пил, тому HEPA-фільтр залишається практично чистим. Пилосос оснащений незнімним акумулятором на 2500 мАч і безщітковим мотором із потужністю всмоктування 23 кПа.
На твердих покриттях, навіть на мінімальній потужності, він без проблем збирає сміття, пісок і пил. Лазерне підсвічування допомагає побачити навіть найдрібніший пил. На мінімальній потужності пилосос працює до 45 хвилин, а в турборежимі близько 10 хвилин. Для дому площею 50-70 квадратних метрів цього часу цілком достатньо. Однак час зарядки складає цілих 5,5 годин, що доволі багато. Ну і, звичайно, треба приділити увагу самій станції для самоочистки. Цей комплект має вертикальну підлогову станцію потужністю 1000 Вт. Вона легко і швидко очистить пилозбірник пилососа. Просто встановіть пилосос на станцію після прибирання, і вона автоматично очистить пилозбірник об'ємом 0,56 літрів і перемістить сміття у змінний мішок станції об'ємом 1,8 літрів. Крім автоматичного очищення пилозбірника, станція також заряджає пилосос, заощаджуючи ваш час та сили. Ну і, звичайно, так зручніше не тільки заряджати, а й зберігати ваш пилосос. Ще хочу сказати декілька моментів, які мені не дуже сподобались. Відсутність курка під пальцем. Щоб увімкнути пилосос, потрібно затискати кнопку. Немає індикації заряду акумулятора. Неможливо зрозуміти, наскільки пилосос заряджений. Хоча тут і є місце для дисплею, який би міг показувати хоча б мінімальну інформацію, але, на жаль, це просто глянцева заглушка. Але, незважаючи на це, пристрій дійсно вражає своєю потужністю прибирання як на гладких поверхностях, так і на килимах з невисоким ворсом. Дуже сподобалась підсвітка основної щітки та циклонна система фільтрації. Ну і ще дуже зручно мати таку зарядну станцію з автовивантаженням сміття. Це нам дає мінімальний контакт з брудом, зручне заряджання та зберігання пристрою. Тому я можу сміливо радити цей пилосос для купівлі, особливо у версії Station. До речі, не забувайте, що під кожним нашим оглядом в описі ви зможете знайти промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині WO.UA. Друзі, на цьому це все. Дякую, що подивились наше відео. Не забувайте підписуватись на канал та залишати ваші коментарі. І до зустрічі в нових відео на каналі WO.UA.